Вітання всім! І тільки для вас правила дорожнього руху України на А М каналі. Поїхали! На часі розділ шістнадцятий правил дорожнього руху «Проїзд перехресть». Перша частина відео присвячене загальним вимогам щодо проїзду перехресть. По-перше, давайте згадаємо, що є перехрестям з точки зору правил дорожнього руху. Це місце перехрещення, прилягання або розгалудження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної із доріг. І не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Оці речі не потрібно забувати. Ось згадаємо межі перехрестя жовтими умовними такими лініями позначені. І ще раз повторимося, що прилеглу територію, будь ласка, до перехрестя не прирівнювати. Також серед іншого згадаємо, щоб не плутатися, що перехрестя і перехрещення проїзних частин або перетин проїзних частин – це не тотожні поняття. Ось згадаємо межі перехрестя, кругом показані жовтими лініями. В межах одного перехрестя може бути як одне перехрещення проїзних частин, так і декілька перехрещень проїзних частин. Особливо це актуально, коли встановлені знаки певні заборонні або ось такого плану наказові знаки, про які ми говорили, що вони діють тільки на найближче перехрещення проїзних частин, перед якими встановлені. Тому цю річ забувати не слід. А тепер безпосередньо до шістнадцятого розділу. Перші чотири вступні такі положення є, а далі розбивка на регульовані і нерегульовані перехрестя. Загальні норми вступні. шістнадцять один. Перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора чи регулювальника, вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. Нагадаємо ще раз, що знаки пріоритету хоч і встановлюються на постійній основі, але діють далеко не завжди. Діють тільки тоді, коли перехрестя є нерегульованим, тобто нема регулювальника, нема світлофорів, або ж вони є, але вимкнені, або працюють якось дивно саме в режимі миготіння жовтого сигналу. От тільки тоді, коли перехрестя вважається нерегульованим, ми починаємо звертати увагу на знаки пріоритету, якщо вони є.
У разі вимкнення світлофора або його роботи в режимі миготіння сигналу жовтого кольору та відсутності регулювальника перехрестя вважається нерегульованим і водії повинні керуватись правилами проїзду нерегульованих перехресть та установленими на перехресті відповідними дорожніми знаками, додамо від себе, зокрема, знаками пріоритету. Ось в цій ситуації, на відміну від попередньої, на знак пріоритету починаємо вже звертати увагу, оскільки світлофор не є працюючим. Тому в даному випадку зупинка обов'язкова перед стоп-лінією для того, щоб пропустити транспортні засоби, які будуть рухатися по перехрещуваній дорозі. шістнадцять два. На регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Ну, взагалі-то, з пішоходами історія набагато більш складніша з одного боку, а з іншого боку і набагато простіша. Можна це все звести до загального правила. Пішоходи, де б вони не з'являлися на шляху руху, чи якщо ми рухаємося по прямій, чи якщо кудись повертаємо, чи якщо розвертаємося, якщо вони з'являються у нас на шляху, в будь-якому випадку ми повинні їх пропустити, не створювати їм небезпеки для руху. Чому в даному випадку звернули саме увагу на правий та лівий поворот? Дивіться, в чому може бути справа. Ось повертаємо ми, скажімо, на зелений основний сигнал світлофора. І може водій, так, за логікою речей, вирішити, ну якщо для мене зелений сигнал світлофора, то очевидно, що для пішоходів червоний. Так воно й буде ось тут. По дорозі, на якій він поки що знаходиться, дійсно у пішоходів буде червоне світло. І він, побачивши на цих пішоходів, які стоять, чекають дозвільного сигналу, може вирішити, що взагалі у всіх напрямках для пішоходів дорога перекрита. Але насправді це не є так. Дорога, крім того, що при такій організації дорожнього руху відкривається по прямій, ось таким от чином, ще й для пішоходів відкривається рух у такому ж напрямку. Паралельно відкритій дорозі відкривається і пішохідний перехід. Ось ми можемо на нього подивитися, побачити, що дійсно таки паралельно із цим сигналом зеленим для нас горить зелений і для пішоходів. Тому наголошую, що при правому повороті, щоб водій про це не забув, не забуваємо давати дорогу пішоходам, які тут можуть переходити дорогу.
Лівий поворот ще більш потенційно небезпечним може бути. В чому проблема? Проблема ще додаткова в тому, що водій при лівому повороті багато уваги приділяє зустрічному потоку. Згадайте, що при зеленому основному ми повинні пропустити транспортні засоби, що рухаються із зустрічного напрямку. І ось водій, зосередившись саме на зустрічному ось цьому потокові, вибираючи той момент, як би йому проїхати безпечно, там проміжок якийсь вигадати, щоб все-таки проїхати <clears throat> у заданому напрямку. Може за ось цією увагою на зустрічні транспортні засоби зовсім випустити з виду пішоходів, зовсім про них забути. І ось тут пропускав, пропускав, потім бачить, якийсь там проміжок з'явився. Він швиденько по газам, щоб проскочити. І зовсім випустив із виду пішоходів, зовсім про них забув. А вони ось тут можуть бути. Саме із цих позицій особливий акцент нам звертають на правий або лівий поворот. Наступне шістнадцять три. У разі необхідності надання переваги в русі транспортним засобам, які рухаються по перехрещуваній дорозі, водій повинен зупинити транспортний засіб перед дорожньою розміткою один дванадцять, відомою нам уже стоп-лінією, або один тринадцять, світлофором, так щоб бачити його сигнали, а якщо вони відсутні, перед краєм перехрещуваної проїзної частини, не створюючи перешкод для руху пішоходів. В восьмому розділі про це говорили, повторимося коротенько. Якщо, скажімо, водій розуміє, що треба зупинитися, без зупинки не можна надати перевагу в русі транспортним засобам, які рухаються по перехрещуваній дорозі, чи це червоний сигнал світлофора, чи це може бути знак проїзд без зупинки заборонений, чи знак дати дорогу на нерегульованих перехрестях. І розуміє водій, що без зупинки йому дати дорогу не вийде. Де його місце зупинки? Є стоп-лінія, зупиняється перед стоп-лінією. Є ось такий знак, скажімо, із розміткою один тринадцять, значить перед таким рядом трикутничків зупиняється. Якщо є світлофор, але при цьому нема стоп-лінії, зупиняється водій безпосередньо перед світлофором. Якщо все вище перераховане відсутнє, додамо ще від себе, згадаємо з восьмого розділу Тоді він повинен зупинятися, якщо є пішохідний перехід перед пішохідним переходом, а якщо і він відсутній, позначений пішохідний перехід, тоді дозволяється доїхати до краю перехрещуваної проїзної частини і зупинитися безпосередньо перед краєм перехрещуваної проїзної частини. Але в даному випадку не забуваємо про пішоходів. Не забуваємо, що вони можуть переходити дорогу ось тут по умовному продовженню тротуарів чи узбіч. Хоч і не позначений, але це все одно вважається пішохідний перехід. Так от, якщо пішоходи є в цьому місці, зрозуміло, що ми їм на переріз не заїжджаємо, а зупиняємося трошки далі, щоб пропустити пішоходів. Якщо з цього місця буде погана оглядовість, не, не буде достатня видимість транспортних засобів, що рухаються по перехрещуваній дорозі, тоді можемо підсунутись аж до ось цієї умовної лінії перехрещування, перехрещення із проїзною частиною. Оце такі місця для зупинки транспортного засобу, якщо висувається вимога зупинитися, чи якщо без зупинки не можна виконати вимогу правил дати дорогу. шістнадцять чотири. Забороняється виїжджати на будь-яке перехрестя, в тому числі при сигналі світлофора, що дозволяє рух. Якщо утворився затор, який змусить водія зупинитися на перехресті, що створить перешкоду для руху інших транспортних засобів і пішоходів. Якщо в умовах інтенсивного руху потрапляємо в таку ситуацію, коли е, транспортні засоби дуже щільно один до одного знаходяться, і раптом навіть отут зелений сигнал світлофора, начебто й дозволено рух, і ззаду починають нам сигналити, ми на ці провокації закликаю все-таки не піддаватися. Якщо бачимо і розуміємо, що виїхати на перехрестя ми виїдемо, але змушені будемо зупинитися саме в зоні перехрестя. От тоді взагалі не розпочинаємо рух. Чекаємо, поки за перехрестям не звільниться місце, місце принаймні для одного нашого автомобіля. Тільки тоді розпочинаємо рух. В іншому випадку його розпочинати не можна. А, ну, як альтернатива, можна трошки підкоригувати, змінити свій маршрут, скажімо, ага, тут тянучка, ну а чому б мені не об'їхати праворуч? Мені влаштовує, скажімо, і рух праворуч. Ну, тоді можна е, змінити свій напрямок. Якщо в цьому напрямку затору нема, то, будь ласка, можете рухатися. Мова йде лише про той напрямок, який змусить вас зупинитися на перехресті. Продовження буде.